Ознаки того, що у тебе є критичне мислення. Критичне мислення – це як суперсила, яка допомагає тобі залишатися на своєму шляху, навіть коли весь світ намагається звернути в сторону. Перше, докази важливіші за слова. Якщо хтось каже «це факт», ти одразу ставиш питання: а звідки інформація? Ти перевіряєш джерела і шукаєш реальні аргументи. І якщо хтось намагається втовкмачити тобі щось сумнівне, ти не будеш вірити на слово. Друге, не боїшся змінювати думку. Коли тобі наводять сильні аргументи, ти не впираєшся як осел, а розумієш, що, можливо, був неправий. І так, тобі не важливо, хто перед тобою, експерт з дипломом чи блогер-мільйонник. Якщо аргументи слабкі, твої сумніви завжди будуть з тобою. Так само, як з чашкою кави, ти не будеш пити те, що не відповідає твоїм стандартам, будь то напій чи аргумент.